Моя версія в тому, що з Америки Умєров привіз не тільки новини про переговорний процес, але і новини про те, що Америка стомилася чекати від Зеленського зрозумілої конструктивної позиції по досягненню миру. Американці вважають, що зрештою це вам він потрібен, а не нам. І ми робимо все, що можемо. Не подобається, так і скажіть, ми відійдемо. Але в даному випадку вони додають, але тоді ми залишаємо за собою право запускати в роботу спецслужб і американських, і українських всю інформацію, яку ми маємо на ваших казнократів. І отут Зеленський розуміє, що прийшов черговий час Че, і треба починати переставляти кубики, міняти щось тут, щоб відтягнути час неминучих дій спецслужб. Бо на плівках, по які позаписували, як тепер ми вже розуміємо, роками, українське НАБУ, а можливо і інші спецслужби, достатньо часто вже починають говорити, що є якісь дірки, в яких не може не бути, якщо не голоса самого гаранта, то принаймні обговорення про його доручення або про його згоду. То ти розумієш, сидить Міндіч, до нього табунами ходять міністри. І вони що, не питають, чи це узгоджено із гарантом, чи з портретом? Звичайно, що питають. І звичайно, що ця історія буде рано чи пізно виповзе. Але цей момент Зеленському треба відтягнути. І тут він приймає рішення зробити чергове перезавантаження кварталу.